Шановне панство, пропоную вам Volkswagen Golf, дві тисячі сьомий рік випуску, дві тисячі восьмий рік почала машина їздити. Бачите, цей зелений кружок означає, що машина з Німеччини пригнана. Автомобіль має один і шість ем пе ай, п'ять передач.
Всіми любимий, всіми любимий ем пе ай.
Ну, це всі люди знають, це сама чітка тачка, ну, для пацика сів і полетів. Е, клімат-контроль, чотири склопідіймачі,
Бачу, підігрів ще є.
підігрівчик, парктроніки, хімчистка салону зроблена, машина має шістнадцять дисочки. Дивіться, який прикол. Антенка — це є пружинка, йоли-пали. Е, автомобіль має запасне колесо, запасне колесо. А я вже провірив тут, тут ще є викрутка, це не завжди вона трапляється в машинах. Якщо вас цікавить ця машинка, телефонуйте до нас, звертайтесь. Ціна цього прикла-, прекрасної ласточки цієї шість тисяч сімсот доларів. Е, можете її придбати в лізинг, можемо її також вам доставити до вашого місця перебування, куди скажете, нам немає різниці, в любе місто, в любу точку України завозимо машину.
Який пробіг машини ще раз?
Компанію, е, пробіг сто вісімдесят одна тисяча, пробіг є перевірений, можете звертатися до нас, у нас є звіти, що це підтверджують, нема питань.
Яку компанію?
Фірма «AUTO PARADISE», місто Луцьк, Боженка дванадцять, напроти Ветри.